Доброго дня всім любителям джеркової ловлі і не тільки. Радий вас бачити на моєму каналі. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні у нас з вами мова піде про ловлю на джерки, на бігбейти, а саме про катушки. Ну, почнемо трошки з історії. Да? Джерком я почав цікавитися десь років шість-сім назад. На той час інформації було дуже мало, а якщо вона й була, то вона була дуже викривлена, якщо чесно. Щоб ви зрозуміли про поняття джеркінга, десь шість-сім років назад, то за палку довжиною два метри вас би там закидали камнями на якомусь форумі. Да? В той час, як на європейських, там, американських форумах, я читав, що люди спокійно ловлять на палки два двадцять, два сорок, два шістдесят. Да? Цими палками, напевно, ви зараз взагалі нікого не здивуєтесь. А я застав часи, коли це сприймалося, напевно, як і йти проти системи, <laughs> якщо чесно. І треба було доказувати, що палка за два метри набагато удобніша, да, ніж коротиші до двох метрів. Та й взагалі на будь-якому форумі треба розуміти, що корисної інформації зі ста процентів це плюс-мінус, напевно, відсотків десять. Все решта це буде сугубо власна думка, яка в більшості не буде підкріплюватись ніяким досвідом, а так, просто десь прочитав, почув, побачив, хтось щось подумав так, і люди валять це сплош і рядом на всіх форумах, видаючи це за свою думку. Так само з палками, та сама історія, да, з катушками. Ну, коротше, це не тема сьогоднішнього нашого відео, а сьогодні ми з вами будемо говорити про катушки. Відразу скажу, що всі катушки у мене були не менше одного року в строю. Тобто досвід я на них ловлі маю. Всі переваги, недоліки я вам розкажу. З такого загального, це якщо ви хочете ловити вагою там сімдесят п'ять грам плюс, то я вам радив би дивитися на трьохсоті серії, якщо ми говоримо про Daiwa Shimano, і п'ятдесят шості серії, там, да, п'ятдесят шість нуль один або п'ятдесят шість нуль нуль, якщо ми говоримо про Abu Garcia, да, там сі чотири, джі бі, там, Abu Garcia п'ятдесят шість нуль один JERK. Якби ці катушки будуть оптимально підходити під вагу сімдесят п'ять грам плюс. Якщо ви хочете ловити нижче, там, до шістдесяти грам, то в принципі двохсоті серії і сорок шості серії підійдуть також для цього. Я зараз говорю лише про ці катушки, так як я маю досвід ловлі на ці катушки. Про інші катушки я вам, ну, якби розказувати не буду. Це ви можете знайти і на інших там каналах, і на форумах почитати собі. Значить, перша катушка, з якою я познайомився, Це була Daiwa Lexa. Да? Т Т Х, можете її там подивитися. Да? Це катушка вагою двісті дев'яносто вісім грам, передатка шість і три до одного. Ціна на момент покупки складала двісті доларів. Значить, куплялася вона в Швеції, в Стокгольмі, в спеціалізованому магазині Sportfiske. Це такий самий крупний магазин в Швеції, який спеціалізується там на бігбейтах, на катушках, відповідно під ці приманки, на палках. Вона куплялася в наборі з спінінгом Schwarzonger Magtail and Glide. Ну, я його продав там давним-давно успішно і не жалію про те. Значить, це моя перша джеркова катушка. Да? Я ловив на початках на слайдер дванадцять, тонуча плаваюча версія, Buster Jerk п'ятнадцять, як тонучий, так і плаваючий. Пробував я тоді кидати і трішки важчі приманки, але моя палка тоді сильно їх не витягувала. Хоча вона була до тестом до ста сорока грам, але вона трохи була сопливою. Вона була більше розрахована під резину. Ну, джерки теж дергала такі, там, скажімо, до бастер джерка включно. Проловив я нею, ну, більше року часу, півтора року часу. Ну, вона така вся чорна, да, там, ну, така дуже мені якби подобалась. Ну і на цьому всі приємні моменти закінчились. Значить, після півтора року використання її я мав з нею проблему в тому, що в мене почав оцей от глазок, да, він заліпав у мене в крайніх положенні, в крайньому положенні. І тим самим нитка намотувалась на один бік шпулі. Від цього в мене були там дикі врізки. Я, значить, я спочатку не розумів взагалі, там, що це таке, та, там, чому так відбувається, що трапилось, там, так як в мене це перший досвід використання мульта. А потім виявилось, що е, на безкінечному валі, да, це, як його ще черв'як називають, там стався скол одного з зубчиків. Чому це відбулося? Тому що сам оцей от механізм, да, сам це от, цей лісоукладуватель, да, він там просто, ну, як хер в стакані, вибачте мене на слові, болтається, і в один прекрасний момент він попав на зубок того черв'ячного вала і не щербив його. Плюс він мав свою власну вироботку за півтора року, так, хоча в мене не було так дуже багато там рибалок, чесно вам скажу. І в мене почалося наматування шнура на, одну, на один бік шпулі.
Я її відправив майстру. Значить, він мені там виточив чуть ширший шнур, згладив чуть-чуть той скол, і плюс-мінус в мене почала вона працювати. Значить, але ще вилізло куча боків, того, що я не міг витащити ніяк підшипник шпульний. Потім почався дикий люфт, як бачите, да? Ручки. А почався він із-за того, що тут є гайка, да, під цією декоративною накладкою, яку я затягував в ноль. І коли я накладував цю накладочку, в мене отвір, оцей, о, да, куди вставляється цей болтик, не співпадав з отвором, куди він мав закручуватись. Приходилось послабляти чуть гайку, і тоді він закручувався. Тим самим цей люфт з'являвся відразу. Це, в свою чергу, да, цей люфт якби впливав і на сам головний вал. Цей вал там почав ще в мене мати, якщо ви чуєте, да, ще такий люфт, да, по цій осі. Потім я мав таку проблему, що в мене дуже важко знімалася головна шестерня на ній. Коротше, це таке враження, що це просто сира катушка, якщо чесно. Хоча там про неї там співають оди на всіх форумах. Да? Це на рахунок того самої проблеми, на рахунок інформативності наших форумів шість-сім років назад. Що всі рахували мульти неубиваємими інструментами, да, чомусь. Я не знаю чому, можливо від того, що вони ніхто ними там сильно не ловив, але я знаю людей, хто ловив реально мультами, і в них такі самі бачі не вилазили. Кажу ще раз, на рахунок неубиваємості мультів, хто там начитався такого, ну от бачимо, да? Катушка була в строю півтора року. Ну, із особливостей, ну, не скажу, що це прям я так уже недовольний, да. Плюси тут, в принципі, також є. Тут дуже плавний тормоз фрикціона, досить адекватно працює магнітна система. Е, ну і ручка, в принципі, да, вона з тими люфтами, але мені дуже подобався її розмір і от самі кноби. Такі досить удобні і досить приємні до рук. Із мінусів це скажу, що тут відсутній мікроклік шпульного тормоза. Вроді би не критично, але, скажімо, могли б вже і вставити. До речі, я раз цю шайбочку чуть не згубив, вірніше цю гайку. Знаю багато в інтернеті таких самих прикладів, коли люди якби втрачають ці гай-, ці гайки.
Ну, якось так. Будь ласка, хто мав цю катушку, хто має досвід використання її, буду радий, якщо ви напишете мені, чи були у вас подібні проблеми з нею, і взагалі, чи у вас були якісь проблеми з, ну, з іншими, можливо, агрегатами в цій катушці. В принципі, думаю, про цю катушку все. Наступна катушечка, яка у мене з'явилася, це катушка від фірми Abu Garcia п'ятдесят шість нуль один JERK. Вага цієї катушки двісті вісімдесят п'ять грамів, передатка п'ять і три до одного. Ну, така катушечка з низькою передаткою. Її найближчі аналоги це Abu Garcia п'ятдесят шість нуль один джі бі. В цієї катушки вага триста двадцять п'ять грам, але передатку має таку саму. До речі, хто, можливо, знає, в чому різниця. Ну, я розумію, що вони десь вкрали вагу в якомусь ем, агрегаті, да, чи силовому елементі цієї катушки, але я особисто не знаю, в чому, так як в мене джі бі немає. Можливо, хтось має ці дві катушки, чи знає, в чому різниця, будь ласка, напишіть мені, мені буде дуже цікаво. Значить, що ця, що джі бі, вони не мають підшипників взагалі, тут все на втулках. Їхня, якби там, сестра, це Abu Garcia п'ятдесят шість нуль один сі чотири. Вона відмінна від джі бі тим, що джі бі виконана на втулках, а сі чотири виконана на підшипниках. Плюс в сі чотири передатка шість і три до одного, а в джі бі п'ять і три до одного. Значить, ціна цієї катушки в районі також двісті доларів. Ну, десь дешевше, десь дорожче. Це, до речі, Rocket серія. Да, вона в такому помаранчевому кольорі. Куплялась в Німеччині. Це така лімітована версія цієї катушки. Ну, Abu Garcia любить там на всякі там ювілеї робити такі от катушечки в різних кольорах. Значить, нею я вже кидав більшенькі приманки, так як на той час в мене з'явився спінінг з більшим тестом. Це вже я кидав там Fatso, Big Bandit, Miuras Mouse в мене з'явився. Тобто вона навантаження побачила такого. Була також не менше року у мене в експлуатації. В принципі, такі досить позитивне враження у мене склало, крім ручки. Да? Хто, напевно, юзав оці от катушки джі бі, JERK і сі чотири, я думаю, що вас всіх бісили ці кноби рідні, які на ній є, і взагалі ця маленька ручка. Так як ручка тут вісімдесят міліметрів, вісім сантиметрів, да, від середини кноба до середини кноба.
В базі тут кноби не розборні. Я зіткнувся з такою проблемою, що на підсічках в мене почали кноби ці вилазити. Не знаю, як на J B, але на п'ятдесят шість нуль один JERK кноби йдуть з резини. І вони просто насаджені на такі е, пластмасові втулочки гофріровані. Да? Кноб сам нерозборний в базі. Я хотів це замінити, це мене бісило. Замовив підходящу, ну ніби підходящу ручку з Аліекспреса. Вона не підійшла сюди отворами, там, гайкою. Ну, суть не в тому. Я відправив це все діло майстру. Він в цій ручці рідній мені повисверлював старі втулки кнобів, поставив з той китайської катушки і поставив мені сюди нові кноби з Еви. У мене тепер тут розбірні кноби. Хотів, звичайно, довшу ручку, але вже є як є. Значить, тут йде вже центробіжна система. В принципі, я там на два тормози поставив і навіть не ліз туди ніколи. Також в ній немає мікрокліка. І ще мене от почало там під кінець виморажувати, що тут дуже якось так от стала працювати кнопка, ну, прям, не знаю, можливо, із-за того, що треба перемазати, плюс хід такий важкенький став в ній. Ну, думаю, що тут треба її відправити на Т О або самому Т О зробити. Самому Т О можна зробити без проблем, просто я хочу там її відрегулювати, так як думаю, що це вже треба після такого періоду ловлі. Ну, в мене, в принципі, досить приємні враження склалися з цією катушечкою. Все, що я хотів від неї, то вона все робила. Ну і на шпулі тут вона лис, шпуля лиса, да? Нема до чого прив'язати шнур. Хтось там розказує, що знає супершнури, які там е- допомагають його закріпити намертво. Але коли я тут перший виток робив, я його завжди малярним скотчем е- зафіксував, да, цей перший виток, е- тому що коли ми намотаємо шнур сюди, він намокне, вспушиться, і потім виникає проблема, що шнур починає на цій шпулі, да, крутитися. І всі думають, що ніби пропадають тормоза. Це досить часто я читаю на форумах таку проблему. А це із-за того, що шнур просто провертається навколо шпулі. Тобто перший виток треба завжди фіксувати на них там, малярним скотчем чи просто кусочком ізоленти. Якось так. Ну і третя катушка, яка в мене з'явилася, це нашумівший всім Alijoz трьохсотий. Вага в цієї катушки триста двадцять грам, передатка п'ять і дев'ять до одного. Ціна в районі сімдесят доларів за катушку. На Аліку вони продавались навіть дешевше в один час, але китайці побачили, що катушки беруть, і відразу підняли ціну. Значить, купляв її в Україні, тому що, на жаль, той магазин, який, який ними торгує на Аліекспресі, не робить доставку в Україні. Не знаю, з чим це пов'язано, але це так. Значить, кидала вона ті самі приманки, в принципі, що й моя Abu Garcia Jerk. В основному це були Buster Jerk весною, Miura's Mouse літом, Big Bandit трошки покидував, Fats чотирнадцять покидував, Гупіка покидував великого. Да? Із особливостей це те, що тут уже є за сімдесят доларів ви отримуєте мікроклік, да? Ну, тут, тут відповідно, да, на, на цьому тормозі, ну і на магнітні. Магнітка тут працює адекватно. Да, до речі, забув сказати, що це якби є аналогом, ну, таким братом, да, китайці люблять все копіювати, е, дайви нашої трьохсотої і B F T Incinta сім. Виконано досить нормально. Я, якщо чесно, в мене не було великих сподівань на цю катушку. Абсолютно. Я її взяв, там, думаю, а, провірю. Так як на той час, коли її брав, на неї ловили там риболовні гіди. Ну, це є, напевно, показник чогось там. Я взяв і думав, ну, просто покидаю, подивлюсь, що це за інструмент. Да. Покидав я до літа. Вона мене приємно вразила, я її розібрав, подивився, думав перемазати, потім думаю, ай, чорт з нею, візьму да й половлю цілий рік без ТО. І я <laughs> приємно був здивований, що вона виходила. І ще виходить, перемажу її, вона в мене брудна, просто капець. Ну, взагалі, я її не щадив, абсолютно не щадив. Да, звичайно, тут також появився якийсь невеликий люфт порівняно з дайвою ручки. Хоча це, напевно, можна відрегулювати. Працює нормально, плавний ход, кнопка відстрелюється, ну, дуже так різко. Ну, не знаю, якщо чесно, я не розумію, особливо на старті ловлі, для чого переплачувати двісті доларів, да, якщо можна купити три катушки таких. Єдиний мінус цієї катушки, що вона, як кажу, не продається зараз в Україні. Але на O L X є люди, які Зможуть вам її замовити, ну, напевно, через якісь інші країни. Можливо, це вийде чуть-чуть дорожче, ну, там вісімдесят доларів, да? Ну, але це, вибачте, не двісті. І для початківців, ну, я цю катушку рекомендую. Да, ви зрозумієте, що таке джеркова катушка, яким параметрам вона має відповідати, да? Ну, і будете приємно вражені від ловлі. Я вам чесно це можу сказати. Ну, ось такий короткий обзорчик на катушки я вам показав, чим я ловив, які проблеми я мав. А ви, будь ласка, якщо мали або не мали, наприклад, ніяких там проблем з мультами, напишіть мені в коментах, мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а наразі всім удачі. Пока. Залишайтесь на каналі.